Я работаю, все, Егор.
Школа героїв, зустрічі зі спікерами онлайн. Це дуже просто. Ви пару слів про себе, а далі я задаю вам запитання. В майбутньому хтось з підлітків буде ведучим. От. Ну, а поки я, Андрій Пушкар. Ну, поїхали. Чим ви займатися, як вас звати? Ну, пару слів про себе. Готові?
Так.
Добре.
Вітаю вас, Андрія, вітаю вас, слухачі. Мене звати Тетяна Войцеховська, я збільшую продаж та прибуток бізнесу. Це я зараз також кажу для своїх клієнтів, але чим я до цього займалась? Я була аудитором професійним сертифікованим, потім я 12 років працювала управлінцем в компаніях Foxtrot та Кофі. І далі 10 років я вже працюю на себе. У мене своє тренінгове агентство, і з того досвіду, що набула в компаніях, це продаж, володіння групами та управління людьми та результатом, я вже зараз монетизую. Отак от коротко.
Добре. Можна сказати, що ви вже знайшли своє покликання, чи ви ще в пошуці?
Андрію, ви провалились, будь ласка, повторіть питання.
Окей, давайте ще раз. Чи знайшли ви вже своє покликання, чи можна сказати, що ваша діяльність – це ваше покликання? Чи ви ще в пошуці своєї улюбленої справи?
Я можу сказати, що в 37 років я знайшла своє покликання, але воно пішло вже з тих навиків, які я набула до цього. А коли мені було, як вам, слухачі, 14, 15, 16, я взагалі-то не знала, чим я хочу займатися, і батьки мене впихнули в банківську академію, я дуже сопротивлялась, і приїхавши з відпочинку з пошарпаним носом, мені батько сказав, що я буду економістом. І так я пішла <laughs> навчатись в банківську академію.
Прикольно. А куди ви хотіли? У вас вже тоді в підлітковому віці було бажання, куди ви самі хотіли поступати?
Ні, в мене не було навіть уяви, куди я хочу поступати. Я спортом займалась, великим тенісом та карате, але мені батько сказав, що це для розвитку тіла, треба з професією якось там вже для себе определитися. І я подивилася, які професії є, і подумала, що якщо я піду у вуз і буду навчатись на якомусь факультеті менеджер, економіст, фінансист, то це відноситься до бізнесу. І тобто це я якось використаю в своїй діяльності, яка б вона не була. Ну, тобто, якщо б мені батьки запропонували медичний вуз, мабуть, чи програмування, то я б топала ногами і збігла б у 16 років з власного будинку. Але та професія, яку мені мої батьки запропонували, мене якось так влаштовувала. Тобто супротиву в мене великого не було.
Угу. А які предмети вам в школі подобались?
В мене якось так вийшло, що коли був кльовий викладач, то і там в мене були оцінки 5 тоді, це як зараз 12. А якщо мені було не цікаво, ну, наприклад, такі цікаві, я пам'ятаю, були у нас заняття як географія, і в мене там 0 було б, якщо б 0 ставили, тому що, так сказати, викладач сам не цікавився цією професією. А історія в мене була, мови йшли, тому що там дуже цікаві були викладачі, які навіть ніколи в бук не дивились. Вони нам розповідали те, що вони читали, бачили, і це було дуже цікаво, і тому я долучалась до тих занять.
Угу. Прикольно.
Тобто напрямку в мене ніякого не було.
Ви пробували монетизувати свої здібності ще в дитинстві? Заробляли гроші, коли були в школі?
В мене так вийшло, що я професійним спортом займалась, і у нас були нагороди. Були нагороди, там якісь поїздки, якийсь фонд грошовий, але тоді не було такого, що дитина питала, як я можу батько заробити гроші, як мій малий вже в 3 роки спитав, що він хоче гроші, як йому заробляти гроші. Ну, тобто такого раніше не було, діти не заробляли гроші і не дьоргали за рукав батька, розкажи мені, як гроші заробляти. Тому цей час випав років 10, мабуть, для того, щоб комерційною діяльністю вже займатися.
Угу. Добре. Як почався ваш професійний шлях? З якої роботи? Яка робота, ну, можна сказати, була відліком?
Я коли була студентом Банківської академії Національного банку України, до речі, дуже крутий вуз. Коли мені зараз кажуть, що вища освіта, вона не до чого, то я можу горою стояти за Банківською академією, тому що, крім того, що вони дали базу дуже гарну в бізнесі для мене, я досі користуюсь тим, що вони давали. Досі, мені вже 47 років. Так вони ще дуже сучасні трендові штуки підкручували. Наприклад, пластикова картка, якою ви зараз розраховуєтесь, це була моя дипломна робота в Банківській академії. Цього ще в світі не було, ну, тобто воно тільки запускалось. І після того, як я вийшла з крутим дипломом, це дуже крутий вуз, але ж тоді було безробіття, і я не могла влаштуватись на роботу.
Я пам'ятаю, що я заходила в офіси і питала, я казала, що я економіст, це ми там і бухгалтерію вивчали, ну тобто це дуже такий об'єм великий професії тоді був. І я казала, що я випускниця вузу і прийміть мене на роботу. І я вам скажу, що я сьогодні згадувала, то, <laughs> мабуть, офісів 30 я обійшла, і мені казала: ні, ні, що, диплом, тільки диплом, в тебе немає ніякого досвіду. І я не знаю, це везіння чи що за мною сталося, зайшла в аудиторську фірму Яса, пам'ятаю, мені було, до речі, я ще не закінчила, мабуть, тоді вуз, мені 18 десь років було. Зайшла в аудиторську фірму Яса, і там якийсь такий хаос був, щось бігав цей керівник, власник, і шум гам. В них звільнилась секретарка. І мені каже цей власник аудиторської фірми: ти вмієш взагалі-то друкувати? Тоді ще були машинки і комп'ютери там тільки такі здоровенні поставили. Я кажу, ну, в принципі, то да. Будь ласка, надрукуй зараз договір. Ну, окей. Вони диктують, аудиторська фірма стоїть, аудитори, і я друкую цей договір. І після того вони кажуть: а ти можеш ходити по 2-3 години до нас підробляти? Добре. І який результат був? Я влаштована була у них на роботу бухгалтером. Після того, так як дерзка, борза, молода, я стала головним бухгалтером, і далі я стала самим молодим аудитором в Україні. Мені було 23 роки сертифікованим. Чому я їм стала? Аудитори раніше були такі жінки та чоловіки віком 50, 60, 70 років, тому що у них був досвід і сертифікати аудиторів. І тоді національний бухоблік змінювався на міжнародний бухоблік, і треба було здати екзамени, 2000 питань. І взагалі-то вже аудитори не могли вивчити такий об'єм інформації. Я вивчаю 2000 питань за аудиторської діяльності, плюс я ще на права тоді здавала, ще там 2000 питань тоді було. І я здаю на сертифікати. Виходить, що з нашої аудиторської <laughs> компанії в мене один сертифікат був, тобто компанія не працює, якщо нема аудитора сертифікатом. Таким чином я стала сертифікованим аудитором, і я кажу, що всім, що я дуже багато тоді заробляла. Я от пам'ятаю, що це там $1000 була заробітна плата, а тоді, як у моїх друзів, $100 була заробітна плата. Мені було 23 роки. Мене видвинули на голову клубу аудиторів України, і пішло-поїхало по професії моїй. Далі я йду на співбесіду в компанію «Фокстрот». Мене наймають як аудитора, але сидять власники та психологи і просять мене вийти. Я заходжу, після того вони кажуть, що у вас управлінський навик від Богу, як тоді казали. Ви не хочете попробувати не аудитором у нас, а працювати, наприклад, якусь там підрозділ якийсь взяти? Ну окей, мені дали підрозділ «Секунда», це бізнес годинниковий.
Угу.
Магазини по всій Україні, і я вам скажу, що <laughs> через місяць я сама не зрозуміла, як я підвищила там на 30% продаж, мене переводять на Фокстрот там 100 метрів квадратних, 1000 метрів квадратних, була потім регіональним керівником і стала я в регіоні комерційним директором, достатньо молодим, тоді комерційним директором, 4 роки я була на цій посаді. От такий в мене був зльот, але фундамент був дуже міцний в освіті.
Угу. Продажі, аудитор, комерційний директор, директор. Як можна одним словом сказати, в чому ваше покликання?
Я можу це не покликання, а, мабуть, це ті навики, які набула, які привели мене далі до мого покликання. Що я взяла з цієї компанії, всім кажу, що яка моя така сильна сторона – це продаж, управління людьми та досягнення результатів. І ще кайф від роботи. І після того, як я завершила свою цю діяльність, я пішла і відкрила своє тренінгове агентство і почала проводити тренінги, які були пов'язані з навиками, які я взяла з цих компаній. Це продаж, фінанси та управління бізнесом. Зараз у мене тренінги по стратегії бізнесу, по монетизації бізнесу, про фінанси, про фінансовий інтелект. І я б сказала, що це моє покликання, тому що <laughs> якщо вже цим 10 років займаюся, я кайфую від того, що я роблю, і, мабуть, і таке задоволення то отримуєш, і працюєш, як то кажуть, що ти 24 години працюєш і не ниєш, і, мабуть, це покликання. Якщо всі питають, а як зрозуміти, це твоє покликання чи ні? А коли ти не думаєш про гроші, гроші за тобою йдуть, а ти в кайф працюєш і улибаєшся ще зранку. Відпрацював ти тренінг 10 годин, зранку встав, улибаєшся, і новий тренінг. Це, мабуть, покликання.
Прикольно. Можливо, ви не думали відкрити не просто тренінговий центр, а можливо, там університет, школу, садочки?
В мене була школа, антишкола для підлітків. Я, мабуть, з цього і починала. І дуже велика кількість підлітків пішло навчатися, тому що я давала сучасні там предмети, тренди, фінансовий інтелект, фінансове мислення, тоді ще цього не було. І 4 потоки в мене було. 4 потоки, ну потім я подумала про себе, як я від цього там на 100% використовую там свій ресурс, який в мене є. Я зрозуміла, що в мене достатньо більше знань для того, щоб бізнеси розвивати великі. Тому я пішла працювати знов з дорослими, але зараз до мене також підлітки дуже часто звертаються там на конференціях, проводжу якісь навчання з вчителями, з в університетах. Для мене зараз, як зрозуміти, покликання вже твоє збулося чи ні? Нещодавно мені пише маркетолог Фокстрот, який на Балі вже дуже давно живе, до цього в США жив, і каже: Таня, я зараз ридаю, тому що в мене хлопчик працює в відділу продажі на Балі, який сказав, що коли йому було 13 років, ти була в нього першим коучем в житті, Артем. То каже він, із 40 продажників в мене нерухомість продають, він найкращий. То в мене там сльози аж пішли, це, мабуть, 21 йому десь. Ну, це є результат твоєї професії і результат, чи пішов ти по своєму шляху, чи не по своєму.
Так, круто. А зараз у вас є стажери, студенти чи підлітки? Чи є у вас зараз?
Ще раз, будь ласка, питання.
Да. Чи є зараз у вас стажери, підлітки, студенти, для кого ви є наставником?
Ви знаєте, для мене вже, якщо людині 15, то це вже не підліток. Я їх залучаю до дорослих груп. І якщо дзвонять батьки і кажуть, що візьми мою дитину в навчання, то і питаю, скільки років, то з 15 це доросла група, тому що ресурсу більше, ніж у дорослих, набагато більше. І у фінансових програмах так бува десь, може, там один-два з дорослої групи бува підлітків. Але це, я скажу, ті, що свідомо ідуть на це, або якщо батьки вже дуже хочуть його також долучити до своєї якоїсь професії.
Угу. Як ви думаєте, що треба сьогодні студентам, починаючим стажерам от у вашій сфері, щоб вони почали і там вже почали щось заробляти? З чого їм треба починати?
Ну, я думаю, що треба ознайомитись з цією професією, запитати себе, хочеш ти цим займатися чи ні. Ну, тобто не тільки результати і те, що зовні виглядає, як коли вже там людина стоїть на сцені і якусь вимпіла отримує. А треба пірнути, якщо є така можливість, в бізнес, наприклад, у когось батьки працюють там в крупній компанії, да? То напросись туди там 1, 2, 3 дні, і ти зрозумієш, зможеш ти рутиною цією займатися чи ні, як воно тобі. Ну, тобто, до того, як ти визначаєш, який ти вуз ідеш, то по максимуму треба для себе зібрати інформацію. І якщо то хочуть, щоб ви пішли в вуз батьки ваші, то 300 разів перевірте, тому що це 5-7 років. Щодо професії економіста та фінансиста, так ви, якщо будете підприємцями і бізнесменами, вона вам необхідна. Базовий навик для того, щоб ви, наймані працівники вас працюють, а ви будете ставити завдання та контролювати. Якщо у вас немає цього досвіду, то Персоналом також будуть питання, і наскільки ваш персонал буде йти на результат, якщо ви не розумієте, що вони творять. Я хотіла б тут ще сказати, що я вважаю, що до того, як відкривати свій бізнес, дуже багато підлітків мені <laughs> пишуть: "Таня, я хочу вже відкрити свій бізнес, а можна я вже відкрию?" Я його питаю: а який досвід в тебе є? А що ти думаєш, де ти будеш працювати, де ти будеш навчатись? І дуже круто, коли ви не своїми грошима ризикуєте, а після вузу ви попрацюєте в крупній компанії. Дуже-дуже важливо, не в маленькій компанії, не в маленькій, то ви гаєте час. Ідіть зразу в махіну в якусь, ну, як в мене було в Фокстроті. Чому вийшло потім займатися своїм ділом? Тому що це компанія, яка як Макдональдс працює, ну тільки не в сфері харчування, ну тобто там люди універсальні, ви пройдете шлях і продавцем будете, ви і маркетологом попрацюєте, і логістикою займетеся, ще і продажем. І тобто, якщо ви там це все побачите і своїми руками, головою це все пропрацюєте, то ви вже будете свідомо відкривати свою підприємницьку діяльність та бізнесом займатися. Тобто ви будете спец. Але тут важливо ще не затягувати з професією, працюючи на когось, якщо ви хочете своє діло відкрити. 5-6 років і все.
Угу, добре. Є книжки, які вам сподобалися і допомогли по життю, або професійно, або просто?
Книги? Андрій, книги ви питаєте?
Да, книги. Чи є книги, які вам сподобалися і допомогли по життю або просто там в професії?
Ай, Ви знаєте, ну, книги, по-перше, треба сучасні читати, що відносно бізнесу, тільки сучасне. Що відносно класики, то класичні Джек Лондон, Жюль Верн, Хемінгуей – це база ваша. Якщо ви будете читати, то і розмовляти будете гарно, і писати, і фантазувати. Дуже круто читати Толкіна. І я точно знаю, що «Властелин колец» та «Хобіта» дивилися всі фільми, але читали ви чи ні, бо там розвивав фантазію. Саме головне до того, як в професію йти, подумати, чим ти хочеш займатися, як ти бачиш свій світ надалі, яке твоє життя, тобто помріяти. І якщо вже до бізнесу, то дуже от книга мені подобається Тіма Ву, зараз англійською продавці, торговці увагою. Торговці увагою. Це книга, яка основана на історичних подіях, і там про маркетинг база є, і про продаж, і про бізнес. Вона нестандартна, якщо англійською зможете читати, беріть цю книгу. Це я скажу, що її достатньо на перших етапах. Потім Почитайте, якщо вже про силу, про волю, про лідерство, то всі книги, що я читала, мені сподобались, пов'язані з морськими котиками, які писали ці книги. Морські котики, забувайте цих морпехів чи піхотинців, вони пройшли той шлях від А до Я, і вони там інструменти дають, які будуть вас мотивувати і далі йти про лідерство. Потім зараз дуже круті книги історичні. Ну, тобто, то, що зараз в світі в економіці проходить, якщо ви будете читати історичні книги всі, то ви зрозумієте, будете більш спокійніше відноситись до якихось подій, які приходять. Мені дуже, до речі, допомогла ще книга «Макроекономіка» з банківської академії, де я навчалася. Нам преподи всі казали, що слухай, епідемія, війни та фінансові кризи, вони мають циклічність. Потім батько мій дуже читав багато книжок історичних. Це було про самураїв, про Чингісханів, тобто всі війни, і він мені розповідав. І це мені допомогло в бізнесі, коли у нас був ковід. Ковід був 2 роки, тренерський бізнес вмер, тому що ми не могли виходити на конференції, виступати. Але через 15 днів я вже переключилась на онлайн, одна із перших тренерів школу переоформила на онлайн трансляції і проведення тренінгів. Тобто, читай ці книги, в мене вже в голові було прошито. Війна – це тимчасово, епідемія – тимчасово, криза, розумієте, якщо слабкий лідер в країні, політичні також кризи, то вимивання капіталу, треба свій капітал зберігати. Після цього фінансовий кризис – це макроекономіка, основа всього, база. Ну, тобто політика, економіка, епідемії, війни, вони мають свою циклічність. Якщо ви будете історичні книги читати, то ви будете більш спокійніше відноситись до того, що проходить зовні. Дуже багато книжок про самураїв дуже кльових. Це там є, ну, мабуть, цікаво підліткам буде це легенда про самураїв, там історія самураїв, там про відношення до самого життя ще дуже багато. Ну, тобто історичні книги, пару книжок про економіку і бізнес, і Толкіна, книги, які розвивуть вашу фантазію та уявлення, як ви хочете далі жити. Ви, може, прийдете раніше до того, яку професію вам <laughs> треба отримати.
Так, дякую. Дуже багато розказали. Пару таких останніх запитань. Ваш такий меседж для всіх дітей, побажання чи ваші поради в загальному для підлітків.
Може, це дуже розстроїть всіх батьків, які будуть це слухати, але якщо вам батьки скажуть, в який ви вуз йдете вчитись, а ви ніяк, ніяк не хочете туди, то сопротивляйтесь і не йдіть в вуз і кажіть батькам, це не мій шлях, я не хочу, це татко або мати, твій шлях, тупай ногами, закрийся в хаті, збіги, що угодно, але не трать, не гай свій час на те, що ти будеш займатися не своєю справою. Далі я ще думала, це які в мене такі були помилки, ну не помилки, а де я буксувала. У мене дуже туго йшло з вивченням іноземних мов. А зараз я живу в Іспанії, я вивчаю баску, англійську, іспанську, вже хоч не хоч, але я її таки вивчаю. Ну, тобто, мені в 21 рік, коли я була аудитором, мені запропонували в Америку уїжджати і працювати в компанії PricewaterhouseCoopers. І що мене зупинило? То що я не знаю англійської. Мене це зупинило. А в мене був шанс вивчати з 15 років. А у вас шанс прямо сьогодні вже навчати вивчати англійську мову. І я вам скажу вже як комерсант, то ваш ценник втричі, в 5, в 10 разів підніметься сразу на цьому ринку. Тобто подивіться професії, які вам подобаються. Знаєте, що купіть підписку Forbes. 199 гривень коштує в електронному форматі, там ви про бізнес будете дуже багато інформації читати. Так ви будете думати, так, ця стаття мені цікава, тобто це, наприклад, там ресторатор, ресторанний бізнес, подивлюсь, що там. Подивіться вокруг, які вам люди подобаються, в якій сфері вони працюють, результати, які подобаються у них. Тобто покрутіть фільми, книги, журнали, людей, продивіться, що подобається, і, може, якось попробуйте вже той навик здобути до того, що як в вуз підете.
Угу, добре. І часто діти запитують, чому спікери погоджуються витрачати свій час, там приходять до дітей або в онлайні там спілкуються, на що воно їм треба? Питання, чому, на що вам це треба?
Для мене це вклад в майбутнє, я бачу прямо це. Тобто я помру, а ви будете застосовувати ті навики, які вже з історії вам хтось приніс, і я як спікер в тому числі.
Угу. Дякую. Ну все, ми записали, як ви, живі, все ок.
<laughs> Дякую.
Добре.
Дякую.
Так, школа героїв знято.